Коротше, ми з Нікітом купили такі катапульти, ігра така в АВРОРІ за 77 грн. Кнопка, шарик, три шарика.
Я тобі лучше буду то у тебе не.
І, коротше, друг друга. І зробили тут во дворі зараз ігру до трьох. Тато буде з тобою перший. Потім грає, коротше, Ілюха.
То виграю, хто був
Потім ти граєш, да? Ні. Гарніше. Тато, не зло. Ти не вважається. Інтернет слабий десь. Повторно підключ. Ілюха, піднімай на мені. Ні, один. Давай. 2-1. Трохи не до. Да. Давай. 2-1, Нікіт виграє. Блін, випало. До 3. 3-1 було.
3-1.
Давай.
Не считай.
1-0. Так в нього випало, в нього вилетіло.
Не зловив. 1-0. Не зловив, це вважається. <laughs> Тоже не зловив. 1-1.
Боже.
А стой, з тієї сторони стану. Сонце, виходить. Давай. Тобі треба вверх його тягнути, бо він 1. А ні, не вважається, це крепко да. Типа крепше і. Ніякі трошки ближче підійди, да? Так само.
Нікіт вже два.
Зловив. Адріана, ти слідуюча? Чи Софійка, хто хоче? Адріана, давай ти. Залітай. Залітай. Давай.
Можна я?
Объясни, короче, объясни, як играть. Вставай туди.
Я знаю, сюди нажимаю. Ні, тут на одного.
Так, давайте так, зачекай. Зараз поки не граємо. Давай пару раз попробуй спочатку. Що то, давай, попробуй, запускай. О, давай, Нікіт їй. Лови, лови, лови. Семич, ти участвуєш в прямому ефірі? Всім привіт передавай.
Я хоч виграю поки.
Давай. Нікіт поки держиться. О, Адріана, ти поняла? Ні, ми ще не починали, давай ще поучитися.
Я дуже добре.
О, і тільки одинаково старайся, давай. Трохи, Нікіт, ще назад, трохи одійди.
Чуєш, Нікіт мене виграв.
Тата виграв.
Виграв Настю, мого тата, мою маму і дуже багато
Тата виграв. Це не можна. Тата учились. Хочу теж.
Зараз побачимо. Ти теж хочеш? Добре, зараз будеш.
весь клас мій переборов на таких штуках.
Все, починаємо, так.
Привіт.
Тато, тато, першому
Давай.
Починаємо.
класі.
Так, починаємо, давай. Адріана, лови. Молодець, молодець. Стой, ні, не считається, давай ще шарика ложи, не считається.
Що таке?
Давай. Нікіт зловив, красавчик. Адріана. Ні, так не нельзя так. Рівно станеш.
Чого? Я різко.
Вона не готова була. Рівно станеш тоді, давай, скидай.
Ну і що, що не готово?
Не считається, я суддя буду, не считається.
Тут трохи Адріана сильніше. Трошки ручку таку вперед і шарика. О, лови. 1-0. Не.
1-0.
1-0. Тобі, Адріана, давай.
Якщо...
О, молодець, отак.
Потім Софія, ти після Софії.
Вона би там могла.
Тут не вважається, тут не могла. Не вважається, я рахую, давай.
Да ти не рахуєш.
Ні, Адріана ще раз.
На мило.
Суддю на мило.
Юна мило.
Мар'яна Коновалова пише привіт. Привіт, Мар'яна. Нікіт. То я постійні, коротше, глядачі дивляться вже. Коротше, Мар'яна, купили таке в АВРОРІ, називається катапульта, і тут устроїли Battle Challenge. Давай. Давай. 1, 1, 1-0 за.
Вже 2.
Уже 2. <laughs> Давай, давай, давай.
Давай,
Поучи її.
Дивися, як
Ближче сюди ставай. Ближче. Софія, ти покажи, як тримати руку правильно. Дивися, тако вверх тримаєш, не вбок, а вверх. Ти покажи, як тримати руку правильно. Дивися, тако вверх тримаєш, не вбок, а вверх.
не отак, а отак.
А отако. Ну.
Коли отак стріляєш, то отако.
Софія.
1-0.
1-0. Треба було зловити, бігти за ним.
Треба ловити.
Давай, учися.
Та подожди, а то.
Давай, нічого сложного нема. Зловила теж, молодець. Лови, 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 лови. 2-0.
2-0.
Нема нічого сложного. Давай, старайся. Ти не зловиш. Це теж не рахує. Є. Так, тихо, Сем. Зараз я побачимо. Зараз научиться малышка, тихо. Подожди, давай. Ну, це, бачиш, ти в сторону її. Ні. Давай ще раз. Когось зараз виженем, тебе чи її. Давай. От як назвати оцього?
Отако.
Давай ще раз, не вважається. Бо вони одинаково не вміють. Бачиш? Давай, Софія.
2-2.
Що, давай ще раз. Зараз, якщо не зловить, побачив. Давай.
2-2.
Оце вже не зловила. Все, Софія, давай слідуючий. Хто залітає? Хлопчик, давай. Ні, ні, Сем, зачекай, ти крепкий гравець. Іди залітай. Да, хлопчик, ходи. Нікіта хай. Нікіта тебе звуть?
Я два рази.
Нікіта. Давай, давай.
Які?
Давай, іди, да, бери. Вмієш грати чи ні?
Він поле ось
Ти вмієш грати? Дивись, встаєш, ходи сюди, тобі об'ясню. Давай. Встаєш, о, стаєш, дивися, таку руку трошки вперед, давай, нажимаєш і тако його випихаєш. Бачиш? Зрозумів? І нажимаєш вперед. Так, в сторону всі уходьте. Давай, Адріана.
Це не считається.
А що ти?
Це хай буде пробний. Хай буде пробний.
А, Адріана не зловила, 1-0. Нікіта тебе виграє, давай. Це не вважається крепко. Адріана, ти не тако, дивися, Адріан, не вперед, бо так важко. Вверх, щоб він летів вверх. Давай, давай, давай. О, лови. Зловила, молодець, оце. Ближче стаєте трошки. Все, то так, хорош, хорош. Це не вважається, недольот. Ні, да не можна було зловити, як ти його зловиш?
Суддю на
<laughs> Так, тихо, тихо, тихо. Не вважається. Перекидай шарика. Нікіта перекидає. 1-0 зараз рахунок. Давай. Ні, ще сильніше. Тако треба руку вверх, щоб. Або ближче друг до друга прийти. Давай. О, ні, це не зловив. 1-1. 1-1. Не вважається. Або ближче стаєте, якщо ви не долітаєте. Добренько, давай так будете. То вже перельот уже. Давай. Давай, давай, давай. Ні, 1-1. Во, це теж перельот.
Я дальше.
Дальше вставай, давай. Ти лови, як він кидає. Давай, давай, Нікіта. Опа, не зловила. 2-1. Крепше. 3-1. <laughs> Все, Адріана вилітає. Семич, залітай проти Нікіти.
Він не участвує, він мене і збив.
Нікіта виграв. Доброго дня.
Нікіта виграв, він за мене.
Моя дочка, передай привіт. Нікіта! Марліст, ага. Ага.
Я спеціаліст.
Це на 2. Нікіта, це ви не матч. 2-2. О, Сем. Давай. Десь Нікіта, зато ти, короче, адрес Нікіта, зато ти, короче, адрес. Буде слідуючий пар. Це не рахується, я думаю.
Рахуйся!
Ну хорошо, 2-1, добре, 2-1. Ілюха, давай, Семича вигнали. Один по кругу марш. Ну це крепко, крепко. Та не рахується, ні. Давай, Нікіта, не рахується. Та що я не бачу збоку, оце рахується. Во, гарно. Вверх, во. Окей. Окей, оце рахується, дотронувся, ну випригнув. 1-0. Окей. То знов рахується 2-0.
Він зараз мене виграє, і все.
Ну то що ж ти зробиш? 2-1, тебе ж є шанс отигратися. Знову повторне з'єднання. Інтернет дуже поганий.
Тебе.